До чого приводить непряме світло? Менш ніж за шістдесят секунд дізнавайтеся дієвий спосіб, а ми продовжуємо. Ваша вивіска губиться серед інших? Тоді такий варіант саме для вас, бо це не просто світло, а інструмент, що підкреслить престиж вашого бренду. Контражур створює м'який ореол світла за літерами, що дає ефект глибини та елегантності. Це миттєво підвищує сприйняття вашого бренду як більш вишуканого, гарантує ідеальну читабельність двадцять чотири на сім, привертає погляд і викликає вау-ефект, роблячи вашу вивіску незабутньою. Якщо прагнете виділитися і створити преміальний незабутній образ, контражур – ваша інвестиція в успіх. Зробіть ваш бренд по-справжньому сяючим. Чи згодні ви з нами, або ж думаєте інакше, залишайте вашу думку вже зараз.